Так, друзі, сьогодні переглядаємо бджіл. В принципі,
Дивлюсь все. Сидять под верхом, там везде. Ну, поднялись под верх. Сместились на одну сторону. Раз, два, три, четыре, пять. Пять, шесть на шести улочках. Подмор надо дивиться.
нормально.
Нема.
В принципі, переглянули ці всі. Зараз цей ряд переглядаємо.
Там проблем нема.
Що він скаже?
Пока
Всіх бджіл переглянемо сьогодні.
все компактненькие.
Так, і вообще
Подмору мало.
сидять собі.
Раз, два, три, четыре. Четыре улочки.
А, і подмору тут вообще нема.
Угу.
Це гарненько.
Сухо, сухо, все сухо. Вообще сухо все.
Ні, мені ось подобається на цих днах зимувати. Дно супер, да?
Сетка?
Да.
Конечно. Это без гороху.
Говорить, там писали, що непрактичні.
Ні.
<laughs> Ми вже бачимо, що вони практичні. Тому що,
Це активне буде. Допоздна. Тут активне, ми не побачимо сейчас.
наверное, зараз всі обсипались.
Обсыпались.
Да?
Первый минус.
Да, ну вони обсипались. В принципі, було понятно, що вони обсипались.
Угу.
Так, зараз.
Все лежит.
Ага. Нічого страшного, мінус так мінус.
Я не знаю, что нам делать сейчас. Стоит ли его оставлять.
Може, матки в них не було?
Не, матка была, тут же молодая матка. Очерила допоздна.
Короче.
Они съели все, и он обосрались иначе.
Угу. Ні, вон ще розплод був. Може, вони ще раніше і все.
Не, они допоздна чирили. Бачиш, все воно всыпались ноль. Так, что мы с ними делаем?
Мінус так мінус.
Минус, конечно. Так, что мы с ними делаем?
Ну, та я знав, що це воно туди заносить. Ну що?
І то потім забрати все.
Да не, надо її замішати сделать.
Ну, забрати їх і это, рамки на перетопку по-любому.
А?
Рамки на перетопку по-любому.
Угу.
Тому це вам.
Ну, сейчас я не знаю, что нам делать. Нам надо отколупать все это дело. Побачим. Хорошо. Ну, я знаю, и там вот первым.
Можем забрать просто все, і мед все забрать, а цей вулик пока поставить, хай стоїть. В принципі. Щоб ото не рвати, а потім уже весною все убрати після обльоту.
Не знаю, что тут. Они допоздна, матка черила, расплод держался допоздна.
Так, ці щось такі.
И это вместе в одну сторону тоже.
Ну, ці активні.
Тоже подмору богатющий страшный, он, бачиш?
Да. Це може ще і ці ось полоски всякі.
Раз, два, три. Три улочки. Тут було повністю забито пчелою. Бачиш, все запачковано. Да ну вообще.
Ні, а тут теж щось може появилось. Уже такі тепленькі. І, не...
Может, не дотянется.
І активні.
В общем, багато хто каже, що пропадають пасіки.
Ну.
Цей год.
В тому році просто були не добрі препарати.
В препаратах дело.
В полосках особо.
Я не знаю, в чем. Ну, это знаю, в чем еще. Мы же на меду осталось.
Ну да, мед, да.
Так, надо посоставлять все это дело.
Так, друзі, зараз ми ще ці ось переглянемо і ті, і будемо бачити далі. Що там, якщо буде щось мінуси, то знімемо, а якщо ні, то ні, то ні.
В общем, подожди, что нам с этим делать, чтобы нам уже сделать?
Так, перейшли ми на цей ряд. В принципі, там все нормально, все окей.
Ну, так, подошел.
Так ось сидять собі.
Сухенько. Чуть-чуть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, даже на семь. На семи улочках. Все сухо под мору. Минимум. Классно. Вообще классно тоже.
В принципі, чітко, там вообще дві сім'ї, мабуть. Вообще сидять собі там спереді, так, в клубочку і все даже.
І ці нормально. Просто об'ємних пчол багато.
Нікуди я вообще не, да, не стартанули нічого.
Тут багато пчел. Там пчели менше, тут багато пчел. Видишь, надо буде поперебивати.
А ці також сидять собі.
А вот тут и расплод. Эти проблемные.
Не дуже реально.
Подмору 0. Раз, два, три, четыре, пять. Пять на пяти даже на шестой лазят чуть-чуть.
Да, тут.
Ну, хотя тихенько сидят, смотри, даже ноль реакции. Все отлично. Все закрываем.
В принципе,
Я надо семьи у нас.
хорошо. Сейчас. Да.
И он, матка натянула 9 метров больше.
Да.
И
Ну, ці щось на середину забрали.
ну, они так и собирались.
Все, їх надо буде подкармливать.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть, шесть, да.
Надо буде їх подкармливать.
Пока не будем ничего до февраля делать. Они спереду не тронули меду. Они на середине собрались, они так и сидят. Они на середине собрались. Вот спереду мед. Я помню, что они собирались на середине вот эти. Это семья. Она сидит на месте.
Им нравится просто. Посередині збирати.
Це вже у нас эти ложки. Бачиш, я подевал.
А, пінопласт?
Ага.
Прикольно.
Три ложки. Раз, два, три, четыре. На четырех рамочках. Ну, нормально сидит.
В принципі.
Что это за руки? Не беру. Здесь хорошо. А я не помню, яка це у нас жовта і синя.
А там на листку написано.
Жовта це отая, яка у нас там була, а синя ото.
Да, наверное. А Зінгер. О, ні.
Зінгер, не Зінгер.
Мейн, там мейн.
Мейн, а ото я не знаю, що це.
А це.
Зінгер? Зінгер, наверное, да?
Да, не, не Зінгер. Другая. Що там?
Зінгер.
Ну, Зінгер, значить. Угу.
Здесь слабіше. Здесь всього раз, два, три. Три. Три вулочки.
Ну да, в принципе.
Ну, сидять хорошо, подмору нема. Подмору мало. Зінгер. Це я це почему, но у нас було отводок третій стояв там, помнишь? Помнишь, что там отводки три стояли?
Да, я помню.
Так я у те объединил. Из-за того первого был отводок, я матку убрал, а сюда их объединил.
А.
Из-за чего их на зиму оно получилась такая мощная семья. А тут я ничего не делал с ней.
Так, зараз дивимось цю сім'ю.
Она... Но в их не было расплода в конце.
Тут.
Так, та ти що?
А те рой. Я не помню, помнишь, мы снимали, что он нам натянул, оттянул все рамки.
Да, аж радіємо, що вони так просто сидять собі.
Два, три, четыре.
Гарненько.
Четыре улочки нормально, вообще подмору.
Та тут подмору вообще, да, реально подмору нема.
Ну тут матка перестала черить рано. Осенью.
Не знаю, що по чому, но ми так.
Не, все зависит от того, что там, где черили долго матки, там проблемы.
А, да.
Он пропала.
Оце ми замітили.
Я и знал, что оця пропаде, потому что она матка черила, не останавливалась.
Там, де. Так ви розповідали.
И в морозы было.
Ну да, тоді що.
По две рамки расплоду было, то они все осыпались. Они просто поносились, потому что кормили. Кормили расплод. И все.
Так, все, зараз накриваємо і йдемо далі.
Вилы.
Так. Ці також сидять собі.
Раз, два, три, три. Три рамочки.
І подмору нема.
Нормально. Ну да, не, ну тут расплода не было, тут матка перестала черить очень рано.
Ну, це. Хто буде писати, що то пчолки валяються, то так і должно.
Конечно, естественно. Сухо в бучку, сухие все.
А то в людей просто буває таке, що якщо подмору, говориш, нема, там пчолки валяються, вже пишуть вже, що підмор були, є.
А он у тих лежал, дивіться, яка там, які тут.
Там вообще багато.
Ось у цьому крайньому.
Да, вот этот жовтий он на першому ряду.
Я не поставив рамочку. Була вона сама здорова сім'я, йшла на 7 рамок. Осталось 3, все осыпалось.
Оце ось
Все осыпалось.
вулик. Так, дивимось. Ого, ці щось розвалилось.
А ті трошки.
А потрогати нема?
Нам потрібно.
Ну, не знаю.
Не, нема. Просто здорова сім'я. Раз, два, три, четыре, пять, даже шесть.
Ужали, ужали сильно.
Не, шесть просто. Я их посадил на... Надо было добавить. Я и знал, что тут. Но я тогда не поставил рамку, пожалел. Думаю, ладно.
Ну, що ти їх по кормам? Ну, думаю, що дотягну
Не, по кормам нормально.
до февраля. <laughs> Головне, щоб дотягнуло
Давай, ложи, ложи.
до лютого. О, вже літає.
Нормально.
Залетіло.
Так.
А, залетіло.
Сейчас мы цю трошки поставим, что тут на подкормку, як нам отметить. Что если в случае чего, тут надо заглянуть.
Ну, прийшов до нас гость.
Кто? Як твої дела?
Трішки боїться.
Кормить, як його написати? Пепа, поставлю букву П, да? Что подкормить, если что.
Що кормить? Да.
Там я поставлю, что на грани вот этой.
Да, там щось там, ну, думаємо, що перезимують.
Ну, а ці, я так, если что, ну тут все просто, я помню, что я тут сделал.
Ну, дасть Бог перезимують. Я думаю, що ні.
Я тогда хотел рамочку поставить с этим, с медом поставить еще одну, но не подставил, так забыл. И получилось, что семья здорова шла.
Да, їм би ще рамочки, ну, одну.
И вони потому растянулись так.
Ого.
Ого. Та убирай холстик.
Тут вообще.
Холстик не забирайте. Дивіться. Ну, сейчас можеш померти. Тут теж сімейка була.
Не, сильно. Тут сильно.
Тут
А я тут добавил. А, я тут добавил, я туда не добавил. Вот тут одна лишняя. Раз, два, три, четыре, пять. Тут пять. Я сюда добавил, а туда не добавил.
трішки нахімічила.
Ой,
Ну все.
так, иди сюда, до кучи. Иди туда в кучу. И сидеть. Вот так.
Та, вони так собі спокійно сидять, ще зимують, так.
Ну тут, а подмору не подивились.
Так. Не буде його.
Не, светится нема, я бачу, нема.
Не буде, воно ж видно, як сім'я сидить, нормально вона.
Просвечивается. Так, что у нас тут, подожди, по растяжке.
Даже не обсипалась.
Нет, тут. Сухо, нема. Тут я поставлю галочку.
Так, що у нас тут? У нас...
А це у нас та, що медовичок був.
Да.
Що тут на 20 рамок і у нас три магазини і корпус був.
Да, хорошо, хорошо.
Побачив, що зробив. Интересно, як вони. Живі, здорові. Живі, здорові.
Ще не пленку поприрізала.
Ну, то не літом їх було, тому треба замінити буде, наверное.
Так, і що вони сидять собі на початку, ось тут немає, подмору немає, нічого нема.
Супер. Ну, трошки є там.
Де?
Там концерт там.
Ну, чуть-чуть.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть на шесть, уси на шесть.
То подмор.
Ну тут сильнейшая семья была, и матка не роилась абсолютно.
А побачимо, як весною, якщо вони стартануть хорошо, то тоді
Матка не роилась. Так, стой, я сейчас закрою, чтобы потом я туда кучечку.
буде видно. Ой, чуть не впала. Вони би не вилізли якось, що цей листок лежав. Пленку попав.
Ну тут отлично. В общем, тут
Так, ну там одна, да.
подкормить, тут тоже так, ну, поставил на гачок її.
Да, ну, в принципі.
А оце медовичок у нас, ото хороше було. І ото восьмички.
І там ще восьмирамочний.
Тепер далі нам саме максимум.
Ти я також зараз зніму, подивимось, що там цікаво.
Ну, це те, що мучило мене. Вроде бы хороше, но бачиш, які движухи є були.
Колода на останній той пуста. Да.
Хорошо.
Ну, сидят.
Сидять.
Удивительно. Удивительно.
Мучили, мучили, но сіли добре.
Село у нас сухо, подмору ноль. Ну, те то матки, что я брал эти самые, что они зимуют хорошо. То раз, два, три, четыре, четыре, четыре як надо, сидят классно. Сидят классно.
В принципі, вони можуть ще так розлізтись за того, що були морози 2 дні назад.
Малыш, малыш.
Мінус 7, а сьогодні плюсова пішла.
Не, сегодня тепло.
І все, вони,
Мы еще не успели, он только сейчас может начать это.
ну, трохи вже такі стали.
Ну, вчора не могли, вчора праздник.
Цікаво було мороз подивитись.
Ну, вчора праздник.
Да, вчора було водохрещення, так що всі з водохрещенням.
Я ще не знаю, що.
Так, що у нас тут? Вони щось лазять.
Те активные были все лето, или чтобы не дабнуло. Раз, два, три, четыре, пять, пять, пять.
Бикують. Нічого страшного, вкусить так.
Я тут поставим больше, думал, что той.
Шмре. Хоча ці меда також принесли, там рамки були, два магазини були рамки всі від бруска до бруска. Я пам'ятаю, я тут навіть відос є десь.
Угу. Ну, нормально.
Так ми збирали, так тут рамки від. Ще тут магазин був упав з цього вулика, точно пам'ятаю. Запомнився назавжди. Як я поставив повний магазин повністю.
Ну, тут они активные были. Трошки злючки.
Да, повністю з рамками такими медовими.
Злючки нам надо буде матку тут.
Від бруска до бруска, і він упав у мене.
Нам надо на тебе тут матку менять, бо вона трохи злючка. А оце злиє.
З візка. А?
Це злиє.
Да, тут щось вообще щось. Я тут якраз відбирав так, помню, як мені наджагали. Добре. Що, все? Труп.
Не знаю, короче, вони злые не были.
А, ні, вони щось лазять.
Не, вони сидять там.
А, я думав, все вже мінус ще один.
Раз. Подмору небагато.
Та нема.
Раз, два, три, три.
А, ну є трішки.
На три. Раз, два, три. Осталося. Надо их подметить. Надо буде рамку. У их рамка є, можно буде подставить потом.
Ну, в принципі.
Сейчас не будем. Это не туда дали. Они себе тянут до марта.
Це ще раз перегляну десь у лютому.
До марта они дойдут. Все. А в марте вже будемо бачити. Сейчас я помочь.
В принципі, оце ось такі у нас зима. Вообще зима мощна. Сніга по коліна, як бачите. Думаю, ще випаде.
А це отводок. Що там стояв?
Тут вони теж внутрі.
А тут нуль. <laughs> Тихо, раз, два, три.
А,
Подмору трохи є. От ти не бачиш, матка чирила допоздна.
ну, да.
Тут тоже матка работала, но не до самого поздна.
В принципі, що, вони на середині, на тому, на спереду сидять і все.
Ну, ничего, она вытянут. И все хорошо.
Ну, карніка, в принципі, вона така і популярна, що 4 рамки на 4 зимують. Більше, типа більше це вже
Ну все.
Це вже моща вважається. А так 4-5 рамок це для неї самий оптимал. Буває, що маленькі, а так взагалі вони практично всі виживають.
Ну, три выжили. У нас было по две.
Да, у нас по дві в тому році зимували, вижили. Все нормально. Головне, щоб сухо було.
Я собрал.
Вилучу її перчатками, тому що якщо я руками буду, то буде тепло, вони поприліпають. Ну, подмор тут обсипались, звісно, трохи.
Раз, два, три, четыре, пять. На шести.
Трішки обсипались.
Да, подмору тут. Ну, тут и была сильно пчела. Ну, не помню.
Ну, все нормально. Ну, вони тут сидять нормально.
По расплоду. Ну, наверное, не облетанные были. Скорее всего. Ну, ничего.
Да, може не обльотували.
Все нормально.
Так?
По подмору, конечно, тут багато.
Ні, ну як в тих сім'ях, так там вообще жорстко.
Там обсыпались.
Так, зараз ми накриваємо і пройдемо далі.
Так, что у нас? То, что мы брали маток, выводили.
Ну, в принципі, невелика така і втрата, ну нічого страшного.
Раз, два, три, четыре, пять, пять.
Тому що пасіка велика, а ну, типа, щоб всі гарно перезимували, такого не буває.
Ну, конечно.
Всіх буде відход, і це,
Тут все нормально. Да є процент, ну хорошо.
якщо хтось там буде говорити, що 100%, ну, я...
Ну, буває щось таке.
Ні, ну буває, але це дуже рідко.
Так, оце. Це був малюсенький отводок у нас. О, такий малюсенький. А він сидить на 4 <laughs> ложки, да.
Так, да. Ну, обсипався трішки нормально.
Не, на 3. Да, обсыпался он нормальненько. Ну, сидить.
І все, оце вам карніка. Даже на 3 рамки зимує. Ще краще, чим.
Так. І нема нічого.
Так, в принципі, що? Ми переглянули практично всю пасіку.
Не, що стало
Залишилось 6 вуликів, зараз ми їх швидко переглянемо і колоду потім на останнє. І все, зараз понакриваємо, все переглянемо і далі покажу.
не цю сторону чи ну? А я чи...
Так, ну що, прийшли на колоду? І Масі. І зараз будемо дивитись, що у нас тут.
Ого, бач.
Що там?
Бач, ми
Ага.
Ага.
Живи.
Щас.
Де не бачив? Да, живи.
Сколько их? Раз, два, три. Ну, три улочки.
Тут є.
Ну, на три. Вот.
Тут один оборвався.
Не. Где оборвался?
Да, один оборвався.
Не може быть.
Ось тут оборвався.
Ух ты. И мокро, бачиш, сколько влаги.
Да. Ну, тоді треба трошки буде переоткрити.
Влаги. И что нам сделать?
Палочки може подложить.
Угу.
Ну, короче, живий він, оказується. Що, укусила? Живий, оказується. Там треба буде потім забрати один цей.
Тут глухим дном.
Да.
Надо было не так трошки формировать их, наверное. Надо было нам...
Ну, нічого страшного.
Подожди.
Будемо бачити. Дивитися. Так, зроблю. І все.
Я не что все так.
Так, друзі, що у нас? Получається, дві сім'ї відійшло. Тут також гарно сидять собі, там одна сім'я перша щось там балується.
О, а тут ось дивися. Бачиш, шинка?
Угу.
Я отгорнув.
Все, щоб було б їх там. В принципі, що, все, коротше. Переглянули ми сьогодні, да.
Стандарт.
В принципі, дві сім'ї так і розчитували, що вони відійдуть. Там іще є пару сімей, які будуть проблеми. Якщо будуть проблеми, знімемо, покажемо. А так що? А так у нас виходить, да.
То
Дві сім'ї це не дуже велика втрата. Так все, слава Богу, що вони перезимують. І це на меду у нас, ну так, перший рік. На меду іменно зимуємо, так що хай собі стоять. Далі зимують. Дасть Бог, вони перезимують всі остачі. Все буде дуже добре. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що там як у вас. У нас поки добре. Будемо далі бачити. Все, всім пока.